Підвальні приміщення за адресою Озерна, 21 почало затоплювати каналізаційними стоками. Голова будинку Людмила Луцюк каже, це сталося через великий напір під час очищення каналізаційних мереж працівниками комунального підприємства «Миколаївводоканал».
Был сильный запах, мы позвонили во все службы аварийные, позвонили в водоканал, позвонили мастеру ЖЭКа. В 19:30 была принята заявка в водоканале, в 21:30 приехала служба водоканала. Они отключили насос перекачки, и течь в подвале у нас прекратилась, но, естественно, запахи это все осталось.
Людмила говорить, наступного дня витік відновився у підвальному приміщенні другого під'їзду.
Каждая служба гоняет, что это не их вопрос. Водоканал отрицает свою вину. Они говорят о том, что это у нас были плохие трубы, прорвали. Но у нас была в том году перекачка, это все нормально было. В этом году напор был действительно очень сильный, потому что видно было по их трубам, что трубы были не одного диаметра, а они были, ну, раздувались в разных областях.
На вулиці Озерній навесні утворилося провалля на залізобетонній трубі діаметром 600 мм. Наразі на цій ділянці встановили насосну станцію для очищення мереж, каже технічний керівник служби водовідведення комунального підприємства «Миколаївводоканал» Олександр Зубов.
Так, да, так. Розмовляємо з власником. Тимчасово ми перекачуємо стічні води з цього мікрорайону. На днях у нас сталося ще одне провалля і прийшлося ставити ще один насос перекачувальну станцію. Зараз ми відводимо стоки двома насосами в колектор головний, який йде по вулиці Лазурній.
Втім, Зубов каже, труби у підвальних приміщеннях будинків комунальному підприємству не належать.
Наша межа – це вулична каналізація. І то не всі колектора нам належать. Дійсно, ми перекачуємо стоки зараз через дворову каналізацію, вона наша. Але із-за того, що не герметизовані випуска в домах, тому потрапляє стічні води в підвал.
Будинок за адресою Озерна, 21 обслуговується у житлово-комунальному підприємстві Миколаївської міської ради «Бриз». Телефоном директор Артур Гезелян повідомив, підвальне приміщення очистили та почали ремонтні роботи. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.